Біфрен – спокій за ясної голови.
Марафон «Єдині новини» триває. 213-й день Україна протистоїть повномасштабному вторгненню Росії. Для вас працюють команди «Фактів» та «Вікон». На тимчасово окупованих територіях України другу добу триває циркове шоу Кремля – псевдореферендум про приєднання до Росії. Попри постійні залякування, українці не хочуть брати участі в постановці московських пропагандистів. Через низьку явку на виборчих дільницях людей змушують голосувати під дулом автоматів. У Запорізькій та Херсонській областях чоловікам призовного віку, які вже отримали російські паспорти, чекає бонус від рашистів у вигляді повістки, адже окупаційна влада і там вже почала мобілізацію. На захоплених територіях триває мародерство. Зокрема, кадирівці в Мелітополі захопили склад із сільськогосподарською технікою і намагаються все майно розпродати. Обурення росіян через оголошену мобілізацію зростає з кожним днем. У черговій перехопленій телефонній розмові наші розвідники почули таке. Дружина військового незаконного збройного формування ДНР розповідає йому, як місцева влада відмовляється масово мобілізувати людей у регіонах. Ба більше, російські чиновники масово пишуть листи про усунення Путіна з посади.
Когда вдруг это войдут, ты будешь оттуда уходить как-то?
Как-то.
Там уже, если что, в России чуть ли не переворот идет, понял? Новые гарнизоны уже никого не отправляют сюда, формируют, все отказываются мобилизироваться. В многих областях хотели объявить полную мобилизацию, но депутаты все отказались, эти мэры, понял? Что никто мобилизировать не будет. Пишут все на Путина, чтобы отстранить от власти.
Ми Маріуполь, референдум фейковий, все буде Україна. З такими плакатами і гаслами в Черкасах вийшли на акцію жителі Маріуполя, вимушені переселенці. Зібралися, щоб привернути увагу до незаконних дій країни-агресорки. Росія вигнала їх із домівок, буквально знищила рідне місто і нині на тимчасово окупованих територіях проводить так звані референдуми. Такі акції сьогодні ініціювали маріупольці в 11 містах України. Закликають людей не брати участі в рашистському безчинстві і мріють самі повернутися в український Маріуполь, щоб відбудувати місто.
Маріупольці проти того, що там проводять референдум, тому що це не є законним заходом. І ми вважаємо, що Маріуполь – це українське місто. Хто хоче русский мир, welcome в Росію.
А я тут, тому що мій чоловік, він герой, він захищав Маріуполь. Який референдум? Прийшли, вигнали нас з домівок, прийшли, обстріляли. Впевнена, що люди там не добровільно підписують, бо хто його знає, що там вони як в полоні.
СБУ встановила особу російського командира, який наказував катувати українців у тимчасово окупованому Херсоні. Ним виявився Олександр Науменко із позивним «Альфа». Він же заступник начальника управління Росгвардії по Ростовській області. За даними Служби безпеки, Науменко брав участь у придушенні мирних мітингів у Херсоні. За його вказівкою, російські окупанти викрали двох українців і декілька тижнів жорстоко їх катували. Прагнули вибити з них інформацію про розташування підрозділів ЗСУ. Наразі полковнику Науменку оголошено підозру за статтею порушення законів та звичаїв війни. Йому загрожує позбавлення волі від 8 до 12 років. В українському уряді запевняють, що держава подбає про кожного звільненого з полону. Нині вони проходять медичні обстеження і отримають усе належне лікування. І до ефіру долучається заступниця міністра внутрішніх справ Катерина Павліченко. Вітаю. Тож, що робиться для реабілітації звільнених наших хлопців?
Доброго дня, студія. Доброго дня, шановні телеглядачі. Дійсно, кілька днів тому ми всі чекали і спостерігали за тим, як повертаються наші полонені додому. Це було з середи на четвер, і 21 вересня за обміном з російського полону повернулися 215 захисників і захисниць. З них 136 несуть службу в лавах підрозділів системи Міністерства внутрішніх справ. Це 118 нацгвардійців, там також є і жінки, 3 жінки. Серед них, серед нас Національної гвардії також варто відмітити, що є 69 військовослужбовців Азову, Національна поліція 9 військовополонених повернулися додому під час цього обміну. І що стосується прикордонників, то теж їх 9. Зараз вони всі, слава Богу, знаходяться в безпеці, ними займаються, перш за все, лікарі, психологи, вони отримують всю необхідну допомогу та реабілітацію в відомчих закладах охорони здоров'я. І перший етап – це, звісно, щоб трошки вони відчули, що вони вже знаходяться в Україні, і першим етапом вони отримують, так би мовити, екстрену медичну допомогу і реабілітацію. Зараз вони вже мають можливість спілкуватися, бачитися зі своїми рідними, близькими, але, знову ж таки, дещо обмежений доступ всіх бажаючих поспілкуватися з ними. Вони можуть говорити лише студія.
Є, ми на зв'язку. Кажіть, кажіть.
Так, варто наголосити на тому, що важливо ж все ж таки і є певний такий обмежений доступ сьогодні до них, тому що перш за все вони повинні отримати допомогу і реабілітацію і психологічну, і взагалі відійти, так би мовити, від того стану трошки, де вони перебували, тому що, як ми бачимо, вони повертаються такі дуже кволі, дуже худі, і тут варто говорити про те, що Росія дійсно порушує всі норми міжнародного публічного права, всі конвенції і загалом порушує права людини відносно утримання військовополонених. Тому зараз на цьому етапі працюють правоохоронні органи для того, щоб засвідчити і зібрати всі докази перебування їх в полоні, порушення прав людини, зафіксувати це все, зібрати всі медичні свідчення для того, щоб це також в подальшому було використано нашими правоохоронними органами. І наступним етапом вже це буде більш така
Іро, ми разом з вами переживаємо за наших хлопців. Ще раз дякую і йдемо далі. Втомлені, покалічені, але незламні рідні полонених, яких Росія звільнила 2 дні тому, лише тепер потроху починає спілкуватися із пресою. Історія кожного героя сповнена трагізму. Це і катування, і приниження, водночас і велике щастя від повернення додому. Нині з більшістю працюють лікарі. Хтось поїхав додому із бажанням якнайшвидше повертатися на передову. Командири азовців поки лишатимуться в Туреччині.
Кадри, на які неможливо дивитися без сліз, українські герої повертаються додому через катування, які вони пережили в російському полоні. Багатьом навіть важко рухатися. А рідні досі не можуть повірити, що обмін таки стався. Серед звільнених і Богдан Кротевич з позивним «Тавр», перший заступник командира полку «Азов». Сестра Сандра обійняла його ще в Чернігівській області, хоча не уявляла, що він там буде.
Звісно, що я не знала і, звісно, що я не очікувала, тому що, ну, по-перше, це командири,
Приїхали заздалегідь, 14 годин прочекали в місці зустрічі, хоча все було дуже утаємничене. Каже, фізичне здоров'я брата задовільне, але морально пригнічений.
багато бійців ще не повернулося, і для нього це був шок. Вони думали, що вже всі повернулися. Він одразу включився в роботу в плані того, що треба повернути всіх інших.
Ілля Самойленко, який воює ще з 15-го, теж удома. Усі 4 місяці він провів в одиночній камері у Москві. Мама його ще не бачила, бо у відрядженні, але вже не раз говорила телефоном. Розповідає про перший за 4 місяці дзвінок від сина.
Коли я тільки взяла трубку і почула там спочатку «Мама Алла, говоріть зі своїм Іллею». <laughs> І тут у мене вже почав втрачатися тонус в ногах, і я ледь не впала. Але Почувши його, я зрозуміла, що він в порядку.
Фізично тримається, каже, не постраждав і за 4 місяці навіть підкачався, помічають друзі й дівчина. Вони вже провідали Іллю.
Але найголовніше, знаєте, для мене було навіть не фізична форма, а от те, як він звучав, от звук його голосу і те, наскільки він, Боже, це не передати словами, наскільки він транслює голосом впевненість.
Азовець Олег Стрибков теж уже в Україні. Він на передовій з 14-го. На Азовсталі був разом із дружиною Наталею. Її вбили російські ракети у квітні. Донька Олексія не вірить, що нарешті зможе обійняти батька і разом оплакати втрату мами.
У мене пробігли мурахи по шкірі, і це було щастя, я не вірила. Це були настільки довгі 2-3 секунди, поки він брав слухавку. Він сказав: доню, по-перше, не реви, я в безпеці, все добре.
Про полон Олексій нічого не розповідає, лише сказав, що схуд на 25 кілограмів, нині лікується.
Я буду його відгодовувати. Він мені вже дав настанову, щоб я на родичах вдома тренувалася, і коли він повернувся, щоб я зробила йому найсмачніший борщ в житті.
Михайлові Діанову ще доведеться довго лікувати руку. За словами журналістки Віолети Кіртоки, яка встигла поговорити з ним телефоном, у його руці не вистачає 4 сантиметрів кістки. Не менша й шкода моральна. Сестра Діми або Ореста Козацького з Азову розповіла, її брата тримали в Оленівці, а потім у Донецьку. Та особливо деталями експолонені не діляться, аби не зашкодити тим, хто лишився у пазурях ворога. Водночас її брат зберіг свою дитячу безпосередність.
Ми приїхали і, да, він худенький, він дуже худенький, він дуже виснажений в плані фізичному, але це Діма.
Хоч спілкувався недовго, він із гордістю роздивлявся футболки зі своєю світлиною, розпитував про новенький айфон і розповідав про мрії повернутися на фронт уже професійним фотографом, про те, що саме його фото сколихнули світ, а ще, що йому вручили численні нагороди, у полоні він, звісно, нічого не чув.
Я кажу: Діма, ти розумієш, що ти на весь світ відомий, просто на весь. Він такий: в сенсі, Даш, ну. Я кажу, ти розумієш, що я ось маю їхати в Іспанію, я маю їхати в Францію, я мала їхати в Аргентину, типу, з усім. І він такий: навіщо? Він не усвідомлює, яку він важливу роль зіграв.
І хоч фотоапарат його зник, та найбільше щастя усе ж нарешті опинитися у власній вільній країні. Ольга Чайко, Оксана Михайлова і Христина Гавриш. Факти ICTV. Єдині новини.
Понад 4 тисячі кубометрів води відкачали рятувальники із вулиць Кривого Рогу після ракетного удару 14 вересня. Нині роботи завершують. Хто виїхав, повертається додому. Наслідки ворожої атаки подолали рекордно короткий час. Ольга Читайло більше.
Криворізькі комунальники витягують з Інгульця сміття.
Края почистить. В тонах не знаю, кразів десь 70. Дерева, кладки, все.
Ліквідація наслідків ворожого удару на завершальному етапі. Складно повірити, що ще 10 днів тому тут було ось так. Коли дамбу прошили російські кинджали та іскандери, вода ринула на житловий сектор із швидкістю 100 метрів кубічних за секунду.
Ну, так вот забор был.
Тобто це все була вода і
Да, это все была вода. И в доме, возле дома где-то, ну, с полметра остановилась.
Любов Адаменко у момент удару була вдома. Вона голова вуличного комітету трьох тутешніх вулиць. Саме до неї місцеві звертаються, коли треба вирішити комунальні проблеми.
А вообще затопило было вот здесь. Видите, вон полоса такая.
Трохи підтопило кухню.
А кухні скільки було води?
Ну, где-то. А вот, смотрите. Вот так вот. Вот так вот где-то воды было.
Вважає, їй ще пощастило, бо у сусідів попсувало техніку і меблі.
Кровать у нас тоже намокла, матрасы мы сняли, они полностью мокрые были. И вздулись вот это дно, то надо или его менять, вскрывать, или новую мебель покупать.
Вода почала активно прибувати за північ і невдовзі залила її подвір'я.
Уровень воды потом начал увеличиваться, то забор был покрытый. И получается, он и шел, и шел, а потом, когда уже затормозилось, то тут, конечно, уровень был уже меньше, ну, как на море.
Людей почали евакуйовувати. Цій жінці 86, і її рятувальники буквально винесли на руках.
И вот так на руки и понесли через дворы на другую улицу. А я говорю, я умею плавать. <laughs> Нет, мы, говорит, донесем, чтобы вы сухая были.
Ліквідовуючи наслідки обстрілу, у Кривому Розі відкачали 4500 кубометрів води. Пошкодило понад сотню домогосподарств. Для місцевих комунальників це було особливе випробування. Такої повені тут не бачили з 1983 року.
Військова адміністрація бистренько засипали дамбу, і вода, ну, вже на слідуючий день ми вийшли як то актувати наслідки, по людям ходили, актували наслідки затікання. То вже вода майже зійшла. Від міста надають допомогу згідно складених актів. Люди пишуть на візу заяви. І я розумію, в якомусь еквіваленті, наскільки хто постраждав.
Щойно комунальники полишають місце роботи, жителі прилеглих вулиць виходять на берег.
Дрова вибирай, будемо печку топити.
Всі, хто на короткий період виїхав, вже повернулися, бо це їхній дім. А тому, хто розв'язав цю війну, бажають лише одного.
Если он попадет в рай, то есть в ад, он будет гореть на людских свечах. Забыть мы никогда не забудем.
Ольга Читайло та Максим Костенко. Факти, ICTV, Єдині новини.
Чергова порція новин за 15 хвилин. Залишайтеся з нами.